У глибинах холодної Арктики плаває істота, яку ще кілька століть тому вважали міфом. Її називають морським єдинорогом, і не дарма. Нарвал має довгий спіральний бивень, що справді нагадує легендарний ріг фантастичних створінь. Але це не фантастика, а реальність, яка і досі дивує і одночасно захоплює уяву мільйонів. Про нього складали легенди вікінги, його бивень продавали як ріг єдинорога в королівських палацах. Проте чому ж ми досі знаємо так мало про цю неймовірну тварину? Чим живе нарвал, що приховує його ріг, і чому вчені досі не можуть розгадати всі його таємниці? Приготуйтеся до мандрівки у світ загадок, холоду й дивовижі. Влаштовуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Ще в середньовіччі мореплавці розповідали про дивну істоту з рогом на лобі, яку тоді вважали єдинорогом. Історії про магічні властивості цього рогу дійшли до королівських дворів, а бивень нарвала продавали за шалені гроші, видаючи його за реліквію справжнього єдинорога. Навіть у 16 столітті вважалося, що цей ріг здатен виявляти отруту і зцілювати хвороби, але згодом наука розвіяла міфи і відкрила правду. Цей ріг – витягнутий зуб самця нарвала, що здатен сягати понад 2,5 метри, але про це трохи згодом. І хоча нарвал виявився не міфом, зустріти його справа не з легких. Ці загадкові тварини мешкають у суворих арктичних водах, навколо Гренландії, Канади, а також Сибіру. Найчастіше поблизу пакових льодів, де панує лід, тиша й холод. Побачити їх у дикій природі можна лише влітку, коли крига трохи відстає, але навіть тоді вони залишаються потайливими і ледь помітними, мов тіні з глибин льодяного океану. Ріг нарвала – це не ріг і навіть не зброя, це справжнісінький зуб, що проростає крізь верхню губу. Його ліве верхнє ікло продовжується до 2, а то й 3 метрів, закручуючись спіраллю, наче казковий ріг єдинорога. Але навіщо йому потрібен цей зуб-бивень? Науковці довго сперечалися, спершу думали для бою з суперниками, потім для пророблення отворів у кризі. Проте нові дослідження вказують, це сенсорний орган, у ньому понад 10 мільйонів нервових закінчень. Він реагує на температуру, тиск, солоність води та навіть на присутність риб. Але на цьому таємниці не закінчуються, бо навіть після десятка років досліджень нарвал залишається однією з найзагадковіших істот півночі. Чому бивень є лише в самців і чому іноді зустрічаються нарвали з двома бивнями? Є припущення, що бивень – це ще й показник сили або привабливості для самок, і навіть соціального статусу в стаді. Самці можуть торкатися бивнями один одного в ритуальних поєдинках, але без агресії. Однак більшість цих поведінкових деталей досі залишається таємницею, адже спостерігати за нарвалами в дикій природі надзвичайно складно. Нарвал – це не просто ще один мешканець холодних арктичних вод. З наукової точки зору, нарвал – самець китоподібний. Найближчий його родич – білуха. З нею нарвал навіть може схрещуватися, утворюючи дуже рідкісних гібридів – нарлухів. Зовнішність нарвала наскільки унікальна, що століттями люди не вірили в його реальне існування. Але виявилося, природа створила справжнього морського єдинорога, живого, досконалого і незбагненного.
Ще одна унікальна характеристика – відсутність спинного плавця. Натомість у нарвала є спинний хребет із характерною формою, яку використовують для ідентифікації окремих особин. Нарвали не лише красиві, але й неймовірно витривалі. Вони можуть занурюватися на глибину до 1,5 кілометри. Це рекорд серед китоподібних, і роблять це регулярно, шукаючи їжу в темних водах. Спілкуються нарвали, як і дельфіни, за допомогою клацань, свистів і пульсацій. Завдяки ехолокації вони орієнтуються в темряві, говорять між собою і знаходять здобич. Ще одна особливість – зміна кольору. Малюки народжуються темними та з віком світлішають. Старі особини майже білі, схожі на білух. Нарвали щороку долають сотні кілометрів під час міграцій, подорожуючи поміж крижаними полями. Їхні навички орієнтації в суворих умовах досі вивчаються. Справжні дива – це нарлухи, рідкісні гібриди нарвала й білухи, які поєднують риси обох видів. Вони – живе свідчення того, як ще багато нам невідомо про цей світ. Цікаві факти. Бивень нарвала – єдиний зуб із природним спіральним вигином. Його зовнішній шар здатен виявляти температуру, тиск і солоність. У деяких особин виростають два бивні. Нарвали видають звуки, що нагадують скрип дверей чи подушку, що здувається. Назва нарвал означає «мертвий кит» через світлу шкіру. У 1671 році трон данського короля був зроблений з бивнів нарвалів, і його досі можна побачити в замку Розенборг. Нарвал – це жива загадка Арктики. Його вигляд нагадує легенди про морських єдинорогів, а поведінка вражає навіть досвідчених науковців. Попри століття спостережень, ми досі знаємо про нього не так багато, як хотілося б. Його глибокі занурення, подорожі через кригу, таємничий ріг і здатність спілкуватися – усе це створює образ істоти, що балансує між міфом і реальністю. Усе менше місць на землі лишається недослідженими, але нарвал продовжує доводити: навіть у 21 столітті природа має чим дивувати, і хто знає, можливо, в найближчі роки ми відкриємо ще більше дивовиж про цього арктичного єдинорога. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавих випусків.